Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в ножовій темі надзвичайно цікавий гість від компанії Ruike. Це Ruike P сто шістдесят шість A B. Ніж наданий на огляд офіційним представником бренду Ruike на території України. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, ви можете зі знижкою десять відсотків за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Поспішаю порадувати, що на цей ніж, придбаний на офіційному сайті, поширюється гарантія п'ять років. Надходить ніж ось такій простенькій коробці, є різні тут інструкції і, звичайно, сам ніж в ось такій упаковці. Якщо хто не знає, то компанія Ruike – це практично суббренд компанії Fenix, того самого знаменитого Фенікса, що виготовляє одні з найкращих у світі ліхтарів. І, звичайно ж, ця сама якість у нього присутня і на ножах. Ruike зазвичай робить ножі середнього цінового сегменту. У них є дещо і в преміальному секторі, але, але дуже мало. Зазвичай це саме середній сектор. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Повноформатний ніж Ruike P сто шістдесят шість A B відрізняється інтегрованою конструкцією, що робить інструмент тоншим та легшим без шкоди для міцності. Модель адаптована під повсякденне використання та має стриманий дизайн з акуратними лініями, які запобігають появі дискомфорту у долоні у разі тривалої експлуатації ножа. Геометрія клинка танто додає вістрю жорсткості та контрольованості під час різання та роботи для проколювання. Сталь клинка Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Це шведська антикорозійна сталь, відрізняється збалансованими показниками зносостійкості та простоти в обслуговуванні. Від себе додам, що чотирнадцятий Sandvik – це практично одна із найкращих непорошкових сталей. Твердість заводського гартування п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять по Роквеллу. Ну і, звичайно ж, візьміть до уваги шведську якість виготовлення даної сталі. Руків'я зроблено з алюмінію, спосіб відкриття прихований фліпер, тип замка liner lock. Довжина відкритого ножа двісті шістнадцять міліметрів, довжина клинка дев'яносто два міліметри, товщина в обуху три і один міліметр, вага сто двадцять сім грам. Я вважаю таку вагу максимально прийнятною для такої довжини клинка. Тож давайте подивимось на цього красення поближче, друзі. Тож почнемо з клинка. Як бачите, тут зведення від трьох четвертих, стиль клинка танто, але він дещо незвичний. Як бачите, зазвичай отут танто пряма лінія, а тут дещо заокруглено. Що, я вважаю, робить його більш універсальним. Максимально високі спуски і зведення приблизно у нуль три. Як завжди, у Ruike шикарна заточка. Це дуже-дуже дрібний грінд.
Ніде нічого не завалено, як бачите, практично ідеально зроблено. На початку клинка знаходиться ось такий виріз, його зазвичай називають чойл або дулька. В даному разі вона служить для покращення заточування клинка. Ні в якому разі це не чойл, за який можна братися, звичайно. Взагалі виглядає дуже красиво, як бачите, такі строгі лінії. Насічки на обуху нема. Чесно кажучи, я вважаю, що вона не дуже й потрібна, та насічка, тим більше, що ніж добре лягає в руку і комфортно різати і без цього. Як бачите, є деяке потоншення обуху, зроблено воно більше, звичайно, для стилю. І я вважаю, що воно буде дещо незручне при такому різі. Але спробував, ні, воно не врізається в руку. Всі фаски зняті на ножі, все зроблено практично ідеально. Руків'я, як я казав, із сплаву алюмінію і з анодованим покриттям. І є отака ось приємна текстура. Взагалі, подивіться на такі незвичні лінії цього ножа. Виглядає дещо футуристично, погодьтесь. Руків'я дуже міцне. Як бачите, тут осьовий гвинт з антипроворотом. Тобто, з однієї сторони, як бачите, торкс. Торкс приблизно на вісім, а з іншої нічого нема. Значить, тут є антипроворот. Що в осьовому вузлі не сказано, я думаю, що тут шайби, але ніж ходить дуже легко і він падає під своєю вагою, подивіться. Єдине, що хочу сказати, що потрібно бути дещо обережним. Тобто, коли ви складаєте клинок, потрібно забирати вчасно пальці, тому що, як бачите, тут захисту немає, тут нема такого якогось чойлу. І при складуванні ніж буде складатися лезом вам на палець. Тому треба бути уважним. Але механіка, як бачите, дуже легка, ніяких люфтів. Сидить практично мертво лезо. Конструкція дуже цікава, подивіться. Крім бекспейсера, який ви бачите у задній частині. До речі, в ньому, як бачите, є така вибірка під темляк. Дуже цікаво зроблено, також якось так футуристично доволі. Є також інтегрований лайнер. Лайнер практично однією цілою частиною вкладений туди. Тобто, подивіться, зараз присвічу. Подивіться, як зроблений лайнер. Тобто він практично складений удвоє, перфорований. І практично це одна ціла пластина сталі, яка вкладена. Лайнер, як бачите, стоїть на початку клинка і приблизно товщиною один міліметр, що стандартно, в принципі, для E D C ножів. Кліпса глибокої посадки, тобто ніж майже не виглядатиме у вас із кишені. Тільки оця невеличка частина поверх кліпси буде виглядати у вас із кишені. Кліпса в міру туга, на неї ніяких нарікань, добре сідає на кишеню. При хваті ножа вона у руці не відчувається, тобто вона ніде не давить, ніде не наминає. І взагалі він просто сидить як влитий у руці, дуже шикарний у різних хватах. Єдине, що при такому різі дещо є отака незручність у виді цього потоншення обуху. Ніяких критичних недоліків у даного ножа я не помітив. Ніж зроблено просто шикарно, механіка літає. Як ви зрозуміли, відкривається він за допомогою цього прихованого фліпера. Подивіться. Причому без якихось там проблем. До речі, хочу звернути вашу увагу, де знаходиться опорна бонка. Опорна бонка під п'яту леза знаходиться ось тут. І у лезі ось такий виріз, як бачите, такий стріловидний, який повністю закриває цю бонку. Тобто вона знаходиться зараз усередині. Зроблено дуже стильно. Взагалі, друзі, максимально шикарний, потужний ніж для E D C використання. Можна використовувати як для нарізки продуктів, для виходів в аутдор. Також зверніть увагу на доволі потужний кінчик, тобто його можна використовувати і для більш-менш важких робіт. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.